Так, отже, модулем дійсно числа x називають число, яке дорівнює x, якщо x невід'ємне, і дорівнює мінус x, якщо x від'ємне. Тут я пояснюю сенс цього позначення. Значить, тут це, це не зовсім система. Тобто, точніше, це зовсім не тут фігурна дужка зовсім не означає систему. Так? А означає вибір. Якщо у нас тут написано функцію, яка дорівнює, да, оця фігурна дужка, це фактично означає вибір із варіантів. Оця умова вказує, які, як нам вибирати певний рядок, так? А те, що разом з цією умовою, разом з умовою, да, тобто це нам вказує на значення, яке треба вибирати. У нас далі за допомогою такої конструкції будуть теж означуватись функцію. Да? Тобто це таке задання функції називається кусково задана. Тобто функція, яка задана різними виразами на різних проміжках. Насправді модуль X можна було б записати без цієї конструкції за допомогою елементарних функцій. А саме, що корінь, модуль X – це корінь квадратний з x квадратів. От. Ну, але тут нам більш потрібно, більш корисніша саме така конструкція, яка чітко нам видає, як нам знаходити значення модуля, да, якщо ми знаємо, який знак, знак фактично у числа. Властивості. Ну, з всіх властивостей нам, які будуть потрібні, ну, по-перше за все, що модуль більше або рівне нуля завжди. Так, і властивість трикутника. Теж цікава властивість, вона є, ну, власне, має певну геометричну інтерпретацію, да, якщо розуміти, під x та y це довжина відповідних векторів, да, і це довжина суми. У нас те, що я казав, да, чому, що для векторів, відповідно, ми не можемо просто додавати їх довжину, та, тому що сума довжин буде, відповідно, завжди більше або рівна довжини суми. Рівна тільки для колінарних векторів, то однаково напряму. Ну, от на цьому трошечки зупинимось, да, оце нам буде важливо от, властивостей. Ну, по-перше, для що розв'язком нерівності модуль x менше, ну, менше або рівне, да, тобто є ось така подвійна нерівність. Фактично це відповідає системі, що x менше а і x одночасно більше мінус, ну, більше b.
А от нерівність, коли модуль більше числа, ну, додатнє, так, означає, що у нас сукупність. Тобто або х більше а, або х менше мінус. Ну, знову таки, якщо тут не строгі, да, то і тут не строгі нерівності. Якщо тут нерівності строгі, відповідно, ми беремо строгі нерівності. А оцим якраз ми будемо досить часто користуватися, да, тобто розумінням такого. Тобто модуль менше – це система, ну, фактично подвійна нерівність, да, але це ж система, а модуль більше – це сукупність. Далі трошки систематизуємо поняття про числову вісь. Да, тобто виявляється, ну, хоча наче почали з площини, да, але тут ми, ще раз підкреслюємо, ми не вивчаємо нічого нового, да, просто систематизуємо те, що ви повинні були знати до цього. Виявляється, що є спосіб увідповіднити точки і дійсні числа. Да, тобто кожній точці буде відповідати одне дійсне число і навпаки, тобто кожне дійсне число можна зобразити однією лише однією точкою числової осі, якщо домовитись ось тут. Да, тобто, що відповідно у нас буде зафіксовано точку на числовій прямій, да, тобто ми повинні домовитись, від якої точки ми відраховуємо, да, початок відліку. Далі повинно, ми повинні зафіксувати напрям. Ну, це і геометрично нам потрібно, да, і для зручності, тобто напрям, який ми вважаємо додатним, да, і в який бік ми будемо вкладати відповідно додатні числа. Знову таки, тут все ж напрям, це ж суттєво залежить від того, яка в нас традиція. Ми, нам зручніше писати зліва направо, чи ми звикли так. Да? Відповідно, для нас природніше вісь спрямувати зліва направо. Справа в тім, що я в арабській традиції, де пишуть справа наліво, вони навіть інакше спрямовують знак суми. Тобто у нас він, тобто вони його в дзеркальному відображенні, да, тому що вони пишуть справа наліво. Для них природні було б навпаки взяти за додатній напрям справа наліво. Ну, а для китайців, можливо, взагалі вертикально. Да? Тобто це узгоджується з традицією.
Значить, додатній напрям стрілки. Треба, звісно, нам масштаб для того, щоб ми могли відкладати значить, відрізки певної довжини. Да, тобто нам потрібна одиниця виміру або домовленість, який відрізок тобто має одиничну довжину. І відповідно, ну, це те, що я сказав. Тобто у нас, скажімо, можемо взяти точку відмінно від точки відліку, да, тобто сказати, що відрізок О Е має одиничну довжину, і у нас тепер все готово, да, до зображення дійсних чисел. Відповідно, ми відкладаємо відрізки, тобто довжина яких дорівнює модулю дійсного числа, але відкладаємо таким чином, що якщо число додатнє, да, то ми відкладаємо праворуч від початку координат, якщо, ну, на віддалі х, якщо число х від'ємне, да, тоді ми відповідний відрізок завдовжки модуль х відкладаємо ліворуч. Ну, це теж картинку. Немає картинки, ну і так. В підручнику, звісно, це, це все розглянуто більш детально. Да? Тобто це тільки тут огляд зверху. Позначення важливе проміжків. Так? Отже, тут нагадано, що це означає. Тут бачимо, що дужки мають суттєве навантаження. Да? Тобто ми бачили суттєве, ну, у нас навантаження було в векторній алгебрі, да? Тобто коли це скалярний векторний добуток. Тут ми бачимо, що три типи дужок. Да? Тобто фігурні дужки нам потрібні для множин. Ми використовуємо для множин. Квадратна дужка вказує, що підкреслює, що кінець проміжка належить. Да? Тобто, нагадую, да, для відрізка у нас обидва, обидві межі, да, є А та Б належать цій множині, тому тут не строгі нерівності. Для інтервала, тобто кругла дужка підкреслює, що точка, ну, межа не належить. Да? Тобто інтервал це у нас відповідно без кінця. От, ну, можуть бути якісь суміші, да, тобто це у нас ми одержимо півінтервали, де у нас або лівий, або правий кінець не належить множині. Відповідно, зручно тут доповнити множину дійсних чисел. Да? Це і для запису зручно, да, і для, далі для роботи з границями функції доповнити двома точками, да, фактично. Плюс, плюс нескінченність і мінус нескінченність. Так, причому е, треба чітко розуміти, що це не числа. Да, тобто, відповідно, е, важливо, тобто розташовуємо точку мінус нескінченність ліворуч від всіх чисел. Да? Відповідно, плюс нескінченність розташована праворуч від всіх чисел.
От. Це суттєва домовленість, де ми її. Ну, ясно, що оскільки ми не можемо числову вісь продовжити нескінченно, да, то ми тільки це уявно можемо сказати, ага, там у нас мінус нескінченність, а там плюс нескінченність. От. Ну і інколи ці дві нескінченності об'єднують в одну. Отут е, суттєво, тобто, ін, е, що є, є у нас плюс нескінченність, так, а є нескінченність без знаку. Нескінченність без знаку – це об'єднання двох символів. Плюс і мінус нескінченність. Тобто інколи нам зручно так робити, що ми ці дві точки, які ми доставили на нескінченні, нескінченні прямі, да, тобто у нас, да, тобто ми вважаємо, що тут у нас мінус нескінченність десь, а ось тут плюс нескінченність. От інколи зручно об'єднувати ці дві точки в одну, в одну. Вважати, що це нескінченність без знаку. Ну, буквально ще. Тут просто позначення нескінченних проміжків. Що у нас, відповідно, множина точок, які справджують таку нерівність, тобто х більше а від а до плюс нескінченності, да, множина точок, які справджують нерівність х менше b, відповідно від мінус нескінченності до b. Ну, знову ж таки, якщо у нас не строга нерівність, у нас, відповідно, включається скінченний проміж, кінець, а нескінченність ми не включаємо, да, тобто завжди з боку нескінченності тільки кругла дужка. Ну і вся числова вісь – це проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Я думаю, що на цій жовтній ноті, да, ми, ми сьогодні завершимо. Да, тобто дорозглядаємо цю тему вже в наступний понеділок. Значить, я, я розумію, що навантаження сьогодні на вас було дуже велике, да, тобто ну, багато різних понять, але більшість з них все ж таки вам були знайомі. Далі все лекції будуть в спокійнішому режимі, да, тобто буде там значно менше нових понять, ну, значно менше понять. Нових може бути і більше, да, але самих понять. І там будуть приклади, тут ми, прикладів тут не було, да, вже це все ми будемо на практиці вже розглядати, ну, тобто наповнювати змістом ці, ці всі поняття, так чи інакше. Ще раз наголошую, що ну, ця тема, вона розглянута ще в першому томі, да, тобто про символіку, про множини, про числову вісь. Це все матеріал першого тому, але для подальшої нашої роботи, да, тобто наступних тем, завантажте, будь ласка, другий том підручника, і ми продовжимо працювати.
Значить, нагадую, що в п'ятницю у нас буде Д К Р по векторах. Які саме, тобто яка частина векторів, ну, мабуть, це до добутків. Це вже більш ми детально пропишемо в чати, да, або нагадаємо, що про на практичному занятті. Тоді сьогоднішню зустріч ми завершуємо. Всім до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.